Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Про що повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. чотирнадцяте червня, двадцять четвертий рік, і сьогодні розглядаємо нарешті щось цікаве, PEPE. Як завжди, буде фундаментальний аналіз, новини, технічний аналіз, але нема в мене настрою. Сьогодні в моєму Кривому Розі оголосили день жалоби за загиблими від російського терору. Гадаю, вся Україна співчуває по всім нашим містам. Харків, Запоріжжя, Херсон, неважливо, Донбас. Сьогодні вся ніч була знову масовані атаки. Ладно, ми робимо своє діло. Підготовлено в мене все, тому розповідаю. PEPE – це унікальний мем криптовалюта, мем-токен, яка швидко здобула популярність завдяки своїй веселій природі та підтримці з боку інтернет-спільноти. Але тут один великий мінус, що є юридичні ризики через можливе порушення авторських прав на персонажа PEPE. Зараз ми до цього доберемось. Але тут все чудово. Сайт, всі соціальні мережі, біржі, на яких є цей токен. Тут е, він відрізняється дуже сильно від е, тих двох монет, які я розглядав цього тижня. Також цей PEPE, звісно, є на сервісі CoinMarketCap і займає вже дуже цікаву двадцять третю сходинку з капіталізацією п'ять мільярдів доларів. Це вже інший рівень, погодьтесь. Що це за токен? Сторінка розповідає це відео, і ви можете більш детально розібратись, кому він, історія створення, використання цього коїну, переваги, такі як висока популярність завдяки мем-статусу, підтримка відомих інтернет-особистостей. Ну це, погодьтесь, той самий Ілон Маск, хоча він не дуже за Україну, але якщо він там про щось пише, там Dogecoin, пам'ятаєте, як він його там підняв ні з чого. Тому такі е, підтримки, ну, важливі для, для якогось там токену, для цього, наприклад. Ну, є і недоліки, звісно, висока волатильність, ризик втратити інвестиції. Тут він великий, бо один ще з недоліків – відсутність реальної цінності або практичного застосування. Тобто їм не розраховуються, він не робить нічого Так, як для нумізматів, тримати його, ну, клас, ну і все. І він дуже залежить від зацікавленості спільноти. Як він різко зробив зростання, так само різко може і піти. Тобто тут ризиковано, але хто знає, може він піде і піде далі. Є він в офіційних новинах, в іксах є, з, з постійними оновленнями, вчорашнє оновлення, тобто все тут працює, все добре. З цим також все, все дуже-дуже добре. Також ви, як завжди, можете, натиснувши, почитати важливі новини місяця. Зростання ринкової капіталізації, порівняння з іншими мемкоїнами, що було, вплив на криптоспільноту загальний. Цього місяця PepeCoin продемонстрував значне коливання ринку на ринку, привернувши увагу як інвесторів, так і аналітиків. Незважаючи на зниження ціни після досягнення максимумів, PepeCoin залишається одним з найпопулярніших мемів з великим потенціалом. Окей, давайте зараз ще подивимось ближче, що тут може бути з технічної сторони. І, як завжди, є можливість вам одразу почитати, що думають люди, які тут паттерни, які рівні підтримку та опору, які ризики, загальний технічний аналіз, стратегії, підсумок. Загальний підсумок люди думають на цій сторінці, що він має потенціал до зростання, але інвесторам варто враховувати юридичні ризики та використовувати стратегії управління ризиками. Ну, про це ми, ну, про це ви можете тут на сайті пошукати інформацію, як управляти ризиками, формування портфелів і так далі. Ви можете подивитися на, на саму сторінку, де тут думки цих людей про те, що написано в цьому розділі, який складається. Отже, тут все нам до вподоби. Йдемо на сервіс TradingView. До біткоїну зараз повернемось, але розпочинаємо PEPE, місячний таймфрейм. Як бачите, весна двадцять третього року, практично рік цієї криптовалюти минає, минув, і він не був зовсім нецікавий до зими цього року. Два місячних зелених зростання, далі червоне зниження. І дивіться, травень що дав, які потужні максимуми. Зараз очевидне зниження, ну, все нормально. І, на мій погляд, формується оцей висхідний такий коридор, який можна більш детально роздивитися на тижневому графіку. Ну, тут все те саме. Було щось таке скучне, скучне, а потім дві свічки, тобто за два тижні виходить наверх, зниження і якась фаза накопичення, і знову за один тиждень, дивіться, яке потужне зростання, сімдесят п'ять відсотків. І зараз іде фаза зниження, і, на мій погляд, може бути щось подібне, як минулого разу, да? Може ж бути, так? Перед наступною фазою зростання, яка за, якщо збережеться ця, цей ритм, скажімо так, зимою може бути ще один максимум, за умови підтримки спільноти, звісно. Гадаю, тут все зрозуміло. На денному графіку так, є ціле накопичення цих кнопок і sell, і buy, і ви самі вирішуєте, купувати чи ні. Гадаю, тут, якщо й буде повторення, то це вже, в принципі, нижні точки. Я б на це придивився, якщо я, якщо мені захочеться завести його в портфель, ну, в принципі, місця вже є, а може будуть ще трошки нижче, але вже нормал. Загальні індикатори ковзані розпродаж, осцилятори перевернулись і вже пішли нагору. Давайте це подивимось на, на самій структурі. Ну, от вони ковзані, сто п'ятдесят, двадцятиденки, двісті, сто п'ятдесят і двадцятиденка. Ну, вони, частина йде іще напрямок наверх, а от двадцятиденка звернула вниз, бо було, була фаза зниження, тому тут sell. А от осцилятори, тобто представник осциляторів стокастик, ну, тут ми можемо побачити зону недокупленості, з якої може розпочатись фаза зростання, як була цього разу, так? І була, ця фаза була. Тому, ну, в принципі, гадаю, нормальні місця для покупки. На що указує декілька індикаторів, можна ще якісь подивитися. Ну, дивіться, сі сі ай в зеленій зоні. Все добре. І ще одна така буде лінія наверх, і все, і він, і він піде на зростання. Але зараз іде якраз фаза накопичення, все, все і тут кнопки buy є. Отже, Загальний такий підсумок і на денному, в принципі, нормальні місця для входу, і на тижневому. Дивіться самі, хочете, розбирайтесь з цією криптовалютою. В принципі, я бачу в неї майбутнє, але дуже вона залежить від спільноти. На мій погляд, навіть від настрою спільноти. Будуть добрі настрої, буде, буде оця фаза зростання. Я так думаю. Ну, біткоін, що у нас тут? Закріпи, закріпляється на цій лінії червоній. Ну, ви ж розумієте, що не може бути якоїсь там чітка лінії. Оп, лінію пройшов і все. Ні, тут, звісно, є якийсь коридорчик, який зараз формується чомусь чітко по цій лінії. Ну, по зоні, біля цієї лінії, скажімо так. Так, червоні ці стрілки давлять вниз і, скоріш за все, новини з Америки вчора не дали позитиву, а і це все загнало курс, прижало до нижнього кордону оцього коридору. Пам'ятаєте про нього, так? Ну, зараз курс тут внизу. Сьогодні п'ятниця. Можливо, курс, ну, навіть якщо він і вийде, а я гадаю, все ж таки він вийде трошки вище, ну і буде сформована приблизно якась отака структура на вихідні. Це було б, в принципі, в, в, норм, в нормальному розвитку подій. Отже, що я сьогодні гадаю? На американській сесії, можливо, він витягнеться вище, тобто зайде в цей коридор, і в вихідні буде вже в коридорі. Я так бачу розвиток по біткоїну. Я в понеділок зроблю загальну по біткоїну на тиждень, моє бачення, бо це зараз головне. Як би ми там не думали, що альткоїни, альткоїни, ні. Біткоін п'ятдесят, а може буде шістдесят домінація на ринку. Тобто половину всього криптосвіту це біткоін. Тим більше І Т Ф, за ним ефір і потім вже вся альта, всі альти. Тому понеділок біткоін, вівторок загальну ситуацію по альтам, які ще точки входу ми можемо побачити, які ще є, а є вони. Тому вівторок буде цікавий. Ну, як завжди, середа, четвер, п'ятниця розглянемо нові проекти. Список, який на, ви можете завжди бачити на сторінці Криптоактив. І незважаючи на всі терористичні атаки, сьогодні знову було Масовані атаки ракетами, шахедами. В будь-якому випадку Болотну федерацію буде знищено. Україна розквітне в європейській родині. Зеленський сьогодні на джі сім. Дуже там сильні підписав угоди. Нарешті ю ес ей. Дякуємо. Ну і Японія. Також вона завжди нас підтримала. Отже, гроші будуть, підтримка зростає. Хто дивиться новини, бачите, що там у них з доларом, з євро. Рашка повертається в совок, там їм і місце. Але, звісно, без України. Урсула фон дер Ляєн, до речі, сказала, що ми починаємо повноцінні перемовини. Україна буде рівноправним партнером в Євросоюзі. Тобто ще наступного тижня саміт миру. Дуже багато новин, я щось розбалакався. Ну а ми з понеділка з вами розглядаємо біткоін. З вами був Віктор. До зустрічі.